14 серпня Свята Церква вшановує пам'ять семи братів-мучеників Маккавеїв. За співзвучністю з Маккавеями виникла народна назва свята Маковія, Маковея. Його також називають першим спасом. А ще перший спас також називають медовим, бо вшановують медозбір. Саме цього дня після освячення можна споживати мед. Тому основними частуваннями цього свята є медові пряники, млинці й вареники з маком і медом, пироги й булки з маком, а обрядовою їжею цього дня є шулики, які ще звуться шуляки-ламенці. Тісто готували пісне і прісне, оскільки саме 14-го починається Успенський піст. Звідки і пішла приказка «Із води та муки пече баба шулики». До першого спаса споживали тільки тогорічний мак, а насіння нового врожаю можна було їсти лише після Маковея та освячення макових голівок. Мак споживали в Україні і як харчі, і як оберіг від злих сил. І хоча широко побутувала народна приказка «Сім годів мак не родив і голоду не робив», їли його багато, використовували мак на святвечір, додаючи до куті, готували пісні вареники, пироги на щедрий вечір, на голодну кутю у переддень водохреща, а також на всілякі урочистості, що припадали на піст. Тож давайте з вами зараз приготуємо обрядову страву шулики. Ну а почну я з того, що залию мак, скляночку маку гарячою водою і залишу його набухати на 1-2 годинки. А тим часом замісимо тісто і випечемо шулики. Нам знадобиться 3 склянки борошна. До нього додаю сіль, приблизно пів чайної ложечки, ложку цукру. Додам пів чайної ложки соди. Далі додаю 2 ложки олії і додаю склянку води. От, власне, і все. Тепер замішуємо тісто. Спочатку я все перемішаю у мисці, а потім буду вимішувати руками на столі. Перекладаю тісто з миски на стіл і далі буду вимішувати руками.
Тісто виходить таким крутим. Ділимо його на частини. Нарізаю такими кусочками. І кожен з цих шматочків я розкачую у тоненький коржик. А щоб коржик потім легше було поламати на частинки, я зроблю надрізи ножем. Неглибокі надрізи роблю. Квадратиками чи ромбиками можна порізати. А тепер цей коржик перекладаю на сковорідку, причому на суху сковорідку, і буду випікати з закритою кришкою. Як шулики попеклися, то можна вже й до маку повернутися. Він якраз розбухнув. Зливаємо воду, перекладаємо у макітру і товчемо мак до утворення білого молочка. Таке біле молочко з'являється. Це добре розтертий мак. До маку додаємо мед, рідкий або загусклий, і добре перемішуємо, розтираємо. А щоб поливочка була рідкою, можна додати трішки гарячої водички. І тепер добре перемішуємо. Отака ось полива для шуликів має вийти. Випечені шулики ламаємо по цих лініях, де робилися прорізі. Легко ламаються. Запашні, запашні. Отже, ламаємо шулики на шматочки і складаємо у тарілочку. І щедро поливаємо маково-медовою поливкою. Смакуйте шулики і не забувайте, що на Маковія у церкві освячують усяке зілля і маковійську квітку. Майстер-клас з виготовлення маковійської квітки шукайте на каналі Чорнобривчик. До зустрічі і зі святом!